Вітаємо! Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки 29 лютого продовжив працювати над законопроектом 10449 щодо мобілізації. Секретар комітету Роман Костенко в коментарі Укрінформу зазначив, що під час засідання народні депутати погодилися з таким. Поліція має не вручати повістки, а брати участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК. А уповноважений представник ТЦК здійснювати фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. Також було ухвалено рішення про звільнення від призову під час мобілізації таких категорій. Перше. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Друге. Жінки та чоловіки, які мають дитину або дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини або дітей помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим. Третє. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. І четверте. Члени сім'ї осіб з інвалідністю першої та другої групи. Водночас наголошуємо ще раз, поки не йдеться про конкретні поправки, а лише про загальне бачення концепції реформи в сфері мобілізаційного законодавства.